Скористайтеся вигідною пропозицією від Shopping TV. Кожен покупець електросушки для овочів та фруктів гарантовано отримає прилад для видалення кісточок у подарунок. Акція триває лише до кінця серпня. Поспішайте, кількість подарунків обмежена.
Вітаю вас, шановні мої друзі! Ви лише погляньте, який у мене врожай, які овочі, ягоди, фрукти. Ще нещодавно я почала все це консервувати, маринувати, варити варення і витратила б усю свою відпустку. Але нещодавно я дізналася про кращий спосіб заготовити ці плоди на зиму. Я буду їх сушити ось цій електросушці. Я дізналася, що овочі, ягоди і фрукти зберігають максимум корисних властивостей і вітамінів. Ну, чого не скажеш про консервовані. Для цього нам знадобиться всього-навсього лише порізати на тоненькі дольки і викласти на наші піддони, яких ми маємо аж 4. Ось так. Подивіться, яка краса! Час сушіння багатьох продуктів вказано в інструкції. 12-18 годин, і ви будете мати якісну і корисну сушину. Без бруду і без комах, які зазвичай з'являються під час сушіння на сонці. А також без проблем, де усе це розмістити. Тому що ваша електрична сушка має 4 яруси. Вона компактна і практична. Однак овочі, фрукти та ягоди – це не лише те, що можна сушити та в'ялити в електричній сушці. Незабаром я вам залюбки розкажу ще кілька корисних та поживних рецептів сушеного м'яса і в'яленої рибки. Не повірите, також в електросушці.
Вона сконструйована у 4 яруси, на яких ви одночасно зможете сушити декілька видів овочів, фруктів, ягід, корисних коренів або лікарських трав, а також підсушувати горіхи, готувати смачні сухарики, фруктові або овочеві чіпси без жодних консервантів, солі та без шкідливих канцерогенів, а ще в'ялити м'ясо або рибу. Електросушка – це значна економія коштів, які вам довелося б віддати за магазинні сушені продукти. Електросушка – це і ваш вільний час, який ви витрачаєте на консервування та на інші способи зимової заготівлі. Відтепер жодних банок, кришок, соління та маринування. Вам не знадобляться ані сіль, ані цукор, ані спеції, а лише компактна та практична електросушка з потужністю 410 Вт та діапазоном температури від 35 до 70 градусів.
Я вже підготувалася до зими. І дивіться, що в мене вийшло. Така краса! Просто не можу передати. І все це я зробила власноруч. Подивіться, і оці всі абрикоски, і оці яблучка, вони ж просто яскраві, такі аж горять. Так і хочеться їх з'їсти. А подивіться на ці грушки. Це ж просто немає слів, як це передати. Ви знаєте, і я витратила на усе це дуже мало часу. Я просто усе це порізала ось на такі дольки.
Склала усе це на піддони і увімкнула нашу електросушку. Я не розкладала по всій квартирі овочі, фрукти, ну як це роблять багато господинь. І пригадайте, скільки ж ви можете заощадити грошей, бо усе це коштує, я вам скажу, недешево. Також в електросушці можна зробити пастилу. Дуже солоденьку, але без цукру. Ось таким чином дуже апетитно вона виглядає. Також ви можете зробити цукати. І наостанок, як я й обіцяла, рецепт ароматного сушеного м'яска та в'яленої рибки. А робиться це ось так.
Наріжте м'ясо тоненькими шматочками, замаринуйте у соєвому соусі або на власний смак і залишіть на декілька годин. Потому викладіть м'ясні листи на піддони. Те ж саме ви можете зробити з рибою, яку заздалегідь потрібно засолити. У електричній сушці м'ясо в'ялиться до 10 годин, а рибка близько 8. Доповніть застілля хрусткими сушеними сухариками із приправами або без, як лише вам заманеться. І ваша родина із задоволенням ласуватиме усією цією корисною та дієтичною смакотою.
Ми маємо справжні делікатеси, які у магазині коштують ого-го скільки. Ось, наприклад, бастурма, та й рибка в'ялена не менше коштує. Подивіться, яка краса та смакота! Дуже важливо зазначити, що усі сушені продукти – гриби, овочі, фрукти, ягоди – не псуються дуже довго навіть без холодильника. Проте зберігають велику кількість вітамінів, природній смак та аромат. Отож, не зволікайте, поспішайте, поки літо ще у розпалі, поки триває сезон овочів та фруктів, замовляйте собі корисну та практичну річ – електросушку.
Заготовляйте корисні сушені продукти, використовуючи практичну та ергономічну помічницю електричну сушку, яку ми пропонуємо вам у трьох симпатичних кольорах – білому, кремовому та зеленому, а головне – за привабливою ціною. Скористайтеся вигідною пропозицією від Shopping TV. Кожен покупець електросушки для овочів та фруктів гарантовано отримає прилад для видалення кісточок у подарунок. Акція триває лише до кінця серпня. Поспішайте, кількість подарунків обмежена. Телефонуйте прямо зараз за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та поспішайте придбати електричну сушку для овочів, фруктів, грибів, ягід, м'яса, риби, сухарів, коренів та будь-яких продуктів. Найпростіший та найкорисніший спосіб заготівлі – це електрична сушка, яку у нас ви можете отримати за ексклюзивною ціною від нашого телемагазину. Наші оператори нададуть вам вичерпну інформацію про товар, а також допоможуть обрати спосіб оплати та доставки.